Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам відгадати декілька загадок про пташок. Стрикотуха білобока, звуть її усі, вірно, сорока. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я на цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто це, малята? Вірно, дятел. Маленький хлопчик у сірій світині, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Вірно, горобчик. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються, вірно, синички. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Молодці, малята! До нових зустрічей!